Доброго дня. Шановні учасники громадських слухань, давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Так, чути добре. Добрий день.
Добре. Дякую. Підкажіть, чи в нас є суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, так. ТОВ А П К «Насташка».
Дякую. Дивіться, ми з вами поки що вдвох, <laughs> тому пропоную ще хвилин десять зачекати. Можливо, хтось не може підключитися через якісь технічні проблеми.
Мгм.
І о десятій десять будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре, так.
Зараз все, я приєдналася. Ану, е, зараз щось я не розумію, щось. Ви мене не бачите, що я приєдналася, ні? Ану, подивіться, з'явилося у вас, що хтось ще приєднав, учасники? От я, допустим, бачу, а, Вікторія є, є я, є я, ну щось у мене не працює, будемо
День, Вікторія, ви приєдналися, ми вас бачимо.
Е, Чудово, а ви мене чуєте?
Чуємо і бачимо.
О, чудово, і бачите,
Ну, не бачимо, бачимо, ні, бачимо тільки ваш, ну, надпис, камеру у вас.
я зрозуміла, бо у мене щось, я себе не бачу, е, тому я і не знаю, як, е, як себе налаштувати, щоб я себе побачила.
Ну, спробуйте перезайти.
Ну, так, давай щось спробуємо, да. Ну, головне, що ви мене чуєте, це вже чудово.
Ми вас чуємо, пані Ірина чомусь вийшла. Дивіться, ми десять хвилин чекаємо, можливо, хтось ще буде підключатися, тому ви налаштовуєте поки що мікрофон, поки що камеру, у вас є ще час.
Добре. Да, добре, дякую. Будемо зараз.
Будь ласка.
Угу. А, не бачать. Вони мене бачать, як я вона говорить, ми бачимо, ну як вас, говорить. Навірно. Щось, а тя мікрофон треба вимкнути.
Раз.
Вмикаю мікрофон.
Чуть, да, а відео немає. Ну, не бачу я ваші фотографії. Я ось у мене бачите?
Да, я вас бачу.
Ну, а вас ні.
Ну, е, через, е, в- чуєте, да? При включеному мікрофоні ви мене чуєте, але не бачите.
Да, да, да. Угу, угу.
Ну, головне тут чути, звісно, але я щось не розумію, чому камера вроде би і працює, а ми тест робимо і камера працює, я себе бачу.
А може ж там е, на самому устройстві треба дати дозвіл на к- доступ до камери, ні?
Ні-ні-ні, ні, тут, ну, то ладно, зараз е, дякую тоді. Угу.
Угу. Все, да.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. У нас вже десята година десять хвилин. Сподіваюся, всі, хто хотіли до нас під'єднатися до громадських слухань, вже під'єдналися. Отже, сьогодні в нас двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю агропромисловий комплекс «НАСТАШКА» стосовно планованої діяльності, що передбачає функціонування свинокомплексу ТОВ А П К «НАСТАШКА» за адресою потужностей Черкаська область, Уманський район, село Колодисте, вулиця Лесі Українки, тридцять дев'ять. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання здійснити, оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять двадцять шість та дев'ятсот вісімдесят дев'ять.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, я ще раз хочу звернутися до учасників громадських слухань. У нас на десяту годину тринадцять хвилин на громадських слуханнях присутні чотири учасники. Двоє з них – це представники Міндовкілля, а ще є двоє, два представника, два учасника громадських слухань. Для того, щоб ми зрозуміли, чи є на громадських слуханнях представники громадськості, я попрошу а, учасників громадських слухань представитися і сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях. Будь ласка, пані Ірина.
Е, Добрий день ще раз. Ем, Удод Ірина Вікторівна, інженер е, з охорони праці та навколишнього середовища, ТОВ е, агропромисловий комплекс «Насташка».
Дякую. Пані Вікторія.
Добрий день. Чуєте мене, так?
Так, ми вас чуємо.
Чудово. Савінкова Лілія Олександрівна, інженер-еколог ТОВ «Дозвіл Еко Плюс», що є розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля, тобі ж представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, на десяту годину п'ятнадцять хвилин ми серед учасників громадських слухань фіксуємо двох представників Міндовкілля як організатора громадських слухань, да, та двох представників суб'єкта господарювання. Тобто представників громадськості на громадських слуханнях ми не зафіксували. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом буде оприлюднено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю агропромисловий комплекс «Насташка» стосовно планованої діяльності, що передбачає функціонування свинокомплексу ТОВ А П К «Насташка» за адресою потужностей Черкаська область, Уманський район, село Колодисте, вулиця Лесі Українки, тридцять дев'ять. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім гарного, тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення, дякуємо.
Навзаєм, до побачення.